Під час сигналу повітряної тривоги з'являється відчуття страху і, здається, за рік війни треба було звикнути і пристосуватися. Але все одно паніка і стрес є. Що робити? Як пояснити собі, що реакція на все повинна бути більш холодною і розсудливою?
Пояснити собі ви це не зможете, якщо ви досі не адаптувались, то вірогідність того, що адаптуєтесь далі, вона стрімко йде до нуля. Не всі люди можуть хладнокровними бути, не всі люди можуть бути спокійними в таких ситуаціях. Змиріться з тим, що у вас така нервова система. Ходіть в бомбосховище, лякайтесь, це нормально. Дивіться, боятися повітряної тривоги – це насправді нормальна штука. Вона для того <laughs> і існує. Там і звук такий, знаєте, щоб вам було страшно.
Некомфортно навіть, я б сказав.
Да, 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 це нормально. Є просто люди такі, наприклад, як я, які не бояться і не боялись повітряної тривоги.
Максимум, що може з себе вичавити Спартак під час повітряної тривоги, це... І це занадто вже, <laughs> навіть я б сказав. Власне кажучи, так, я погоджуюся з тим, що ми чомусь вважаємо, що якщо хтось робить неправильно, то потрібно його слухатися. Це якраз той момент, коли потрібно слухатися е, свого організму, і нічого поганого в цьому немає.
Ну, тому що це розраховано на виживання. Бійтесь повітряних тривог.